Розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету. Кворум необхідний для проведення є. Скільки у нас 21 чоловік присутні. Прошу голосувати за те, щоб розпочати засідання. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Чи є потреба зачитувати порядок денний? Змін теж немає, так розумію. Прошу голосувати про затвердження порядку денного за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Так. Розпочинаємо розгляд питань порядку денного у мене є. Перше питання про коригування адреси об'єктів нерухомого майна, які знаходяться на території Савранської територіальної громади Подільського району Одеської області. Галина Вікторівна, прошу.
Доброго дня всім присутнім. До Савранської селищної ради надійшло 4 заяви щодо коригування адрес об'єктів нерухомого майна в зв'язку там з маленькою буквою, в основному в зв'язку з тим, що в старих документах зазначена маленька буква А і Б. Надані документи, тому предлагається такий проект рішення. Виконавчий комітет Савранської селищної ради вирішив: перше, відкоригувати адреси для упорядкування нумерації об'єктів нерухомого майна, які знаходяться на території Савранської територіальної громади Подільського району Одеської області, відповідно до додатку. Начальнику відділу архітектури, містобудування та охорони праці Гуцул внести відомості про адреси об'єктів нерухомого майна до єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Третє. Рекомендувати власникам нерухомого майна після реєстрації встановити на об'єкти адресний знак. Четверте. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника голови, селищного голови Андрія Прилипка.
Є зауваження, колеги? Прошу голосувати за прийняття порядку проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Друге питання теж Галина Вікторівна про підтвердження наявності адрес житлових будинків, які знаходяться на території Савранської територіальної громади Подільського району Одеської області.
До Савранської селищної ради надійшло 12 заяв щодо підтвердження адрес, в основному тут житловим будинкам, які знаходяться на території громади. Також надані документи, які підтверджують власників даних будинків, для того, щоб люди могли далі оформляти документи, я повинна занести їх в систему. Тому предлагається такий проект рішення. Виконавчий комітет Савранської селищної ради Вирішив підтвердити наявність адрес об'єктів нерухомого майна, які знаходяться на території Савранської територіальної громади Подільського району Одеської області відповідно до додатку. Начальнику відділу архітектури, містобудування та охорони праці Гуцул внести відомості про підтвердження наявності адрес до єдиної державної системи у сфері будівництва. Рекомендувати власникам встановити на об'єкти нерухомого майна адресний знак і контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови Андрія Фредика.
Зауваження? Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Третє питання порядку денного про зарахування на квартирний облік Стефанюка Дмитра Юрійовича. Галина Вікторовна, прошу.
До Савранської селищної ради надійшла заява від учасника бойових дій Стефанюка Дмитра Юрійовича щодо зарахування його на квартирний облік. Дмитром Юрійовичем надані документи, посвідчення про учасника бойових дій, також інформація про відсутність у нього житла.
Учасника бойових дій.
Тому предлагається дане питання було розглянуто, його заява була розглянута на комісії з житлових питань при виконавчому комітеті Савранської селищної ради, тому пропонується такий проект рішення. Виконавчий комітет селищної ради вирішив зарахувати на квартирний облік при виконавчому комітеті Савранської селищної ради Одеської області учасника бойових дій Стефанюка Дмитра Юрійовича 04.04.98 року народження, зареєстровано та проживаючого за адресою Подільський район, село Осички, вулиця Дружби, 27, який потребує поліпшення житлових умов та внести заявника до списків осіб, які користуються правом першочергового одержання житла. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови Андрія Фредика.
Прошу голосувати за прийняття проекту рішення. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Четверте питання порядку денного про зарахування на квартирний облік Бурика Дмитра Юрійовича. Прошу, Вікторовна.
Також до Савранської селищної ради надійшла заява від Буріка Дмитра Юрійовича, учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, група 1 Б, Буріка Дмитра Юрійовича. Він зареєстрований в будинку батьків, свого власного житла він не має, надані всі підтверджуючі документи, тому пропонується такий проект рішення. Виконавчий комітет селищної ради вирішив зарахувати на квартирний облік при виконавчому комітеті Савранської селищної ради Одеської області учасника бойових дій, особу з Інвалідністю внаслідок війни перша Б група Бурика Дмитра Юрійовича 26.12.96 року народження, зареєстрована та проживаюча за адресою Подільський район, село Дубинова, вулиця Івана Франка, 4, який потребує поліпшення житлових умов, та внести заявника до списків осіб, які користуються правом позачергового одержання житла. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника селищного голови Андрія Прилипка.
Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Дякую. П'яте питання порядку денного. Про зарахування на квартирний облік дитини-сироти Шпитко Ілля Вікторович.
Осіб, які користуються правом позачергового одержання житла. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови Андрія Прилипка.
Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Шосте питання порядку денного. Про погодження бажаного місця розташування пересувної тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності. Прошу, Вікторовна.
Так, до Савранської селищної ради надійшла заява від фізичної особи підприємця Колотинського В'ячеслава Михайловича щодо розміщення пересувної тимчасової споруди для торгівлі безалкогольними напоями та солодощами на території майданчика біля побуткомбінату. Раніше за даною спорудою, ну, я так хочу показать, года два назад мы уже давали им на эту споруду разрешение, но в парке. Но потом его забрали воевать, и теперь он вернулся с той же самой заявой, але так як в парку вже є другі підприємці, які займаються такою же діяльністю, тому він просить, щоб ми надали йому дозвіл на розміщення даної споруди здесь біля будинку побуту.
Запитання?
Так от.
Зауваження. Я вже з Наталією Дмитрівною вже оговарювали.
Прошу.
Ми вже все говорили.
Вказуйте, будь ласка, вид діяльності.
Це я пропустила. Я не знаю, як це я так. В заяві у нього все написано.
Ні, ну, акт не звинувачення, це побажання.
Да, все правильно.
І питання. Ми надавали в тому ж місці Чабанюку.
Чабанюк уже відмовився.
Там на шостий виводить, так?
Не, он уже відмовився, он уже перебрался в парк.
Ні. Він знявся, тому що взяв в оренду.
Поэтому мы уже вынесли дане питання уже з цим підприємцем.
Прошу голосувати.
Проект рішення.
Да.
Виконавчий комітет.
А то я. Так.
Можна?
Проект рішення, так.
Виконавчий комітет Савранської селищної ради вирішив погодити фізичній особі підприємцю Колотинському В'ячеславу Миколайовичу бажане місце розташування пересувної тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності, торгівля напоями та солодощами на території майданчику біля побуткомбінату в селищі Саврань по вулиці Соборна, 2. Друге. ФОП Колотинському ВМ оформити паспорт прив'язки тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності у відділі архітектури, містобудування та охорони праці Савранської селищної ради.
Провести благоустрій прилеглої території та утримувати її в належному стані. Біля тимчасової споруди, як обов'язкова вимога, повинна бути розташована урна для сміття. Після розміщення тимчасової споруди подати до відділу архітектури, містобудування та охорони праці письмову заяву про виконання вимог паспорта прив'язки. Координацію роботи щодо виконання даного рішення покласти на відділ архітектури, містобудування та охорони праці Савранської селищної ради. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови Андрія Прилипко.
Зауваження? Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, Галина Вікторівна. Сьоме питання порядку денного про визначення місця розташування земельної ділянки. Прошу, Галина Вікторівна.
До нас звернулася Черновська Наталія Івановна. У нее получилось так, що в свое время була земельна ділянка з будинком по Куйбишева, 14. Потім вона придбала рядом ще одну земельну ділянку по провулку Торгівельний, 11. Зараз і так получилось, що вона сделала документи на загальну земельну ділянку, теперь она их разделила. И получилось, что у нее две земельные делянки по Куйбышева, 14. Для того, щоб не було подвійної нумерації, для оформлення, там у них побудований будинок, який по амністії може бути введений в експлуатацію, для того, щоб не було подвійної нумерації, зараз вона тут земельну ділянку, яка була по Торгівельному 11, вона хоче, щоб обратно її визначили за цією адресою. В общем, вот такая история.
Воно не суперечить нічого закону.
Не, я смотрела по карте, по этому самому, у нее есть там вот документы, что она действительно, данная земельная делянка была по Торгівельному 11.
Ще є запитання? Прошу, читайте проект рішення.
Они внесут просто, ну, проект рішення. Виконавчий комітет Савранської селищної ради вирішив визначити місце розташування земельної ділянки з кадастровим номером 51 24 355 100 02 004 13 20, цільово призначеної для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарчих будівель та споруд, присадибна ділянка за адресою: Україна, Одеська область, Подільський район, Савранська територіальна громада, селище Саврань, провулок Торгівельний, будинок 11. Рекомендувати громадянки Черновській Наталії Іванівні внести зміни до даних в Державному земельному кадастрі щодо місця розташування земельної ділянки. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови Андрія Прилипка.
Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
Дякую.
Переходимо до питань, які розглядаються в закритому режимі. Восьме питання. Про затвердження